Слава Ісусу Христу, слава Україні! Запрягаємо далі коні десь потрохи, вчимо їх, їдемо по шутер знов. Запрягли Венеру, баронесу. Будемо їх потрохи вчити, ні? Сідай. Не виключай, ще зараз виключу. Все? Все. Трохи залишили вдома. О, ти. Нога. Баронеса. Добре, виключай, зараз я включу. Віжте. Віжте. Віжте, віжте. Сідай. Сідай, не виключай. Віжте. Віжте. Учу їх тримати згори. Тут дуже великий горб. Швіжте. Щоб не летіли поволенько згори, училися тримати віз. Віжте. Зразу я пригальмовував перший раз, як ми везли шутик. Колесо одно трошки пригальмовував. Цей раз нічого не, не гальмував колеса, ні, не грама. Все вони тримали дві саме. Венера, горба не бій.
Маю знати, що з горба треба тримати. Ясно, що це ще їм вчиться і вчиться. До горба дві минути, а до горба тримати. Венера як самольот. Виїжджте зараз в яму. Зараз включимося ще коло прута, то дорога далеко. А. А. Де ми приїхали десь тут? А. Тут? Іщ. Іщ. Іщ.
Зараз включимося, коли накидаємо. Так, цей раз кинули більше. Мало що трохи не докидали до повної. Ну, цей раз буде кище, але нагадую, що Венера молода, рік і чотири місяці. Не можу взяти більше. Не дай Бог ноги пірве. Йо, йо, йо. Да, да, не включи. А баронеса аж пірнала. Ми ще раз проїдемося тим шутером ямами, так не треба робити, але це рвеся коня, але просто подивимося. Віжте, як не кидає, йо. Баронеса аж скоком брала. Молодець. Покажи зверху, які там ями. Ми заїдемо ті ями. Спеціально заїдемо. Не, в'їдемо, заїдемо. В'йо. В'йо, в'йо. Заїхаємо ями. В'йо, віжте! В'йо, малі. Ух. Та де це? Це самольот. Молодці. Коротше, ми заїхали в ту яму в кар'єр, там, де ми брали. Та де вони навіть не чують. Вони. Слава Богу, молодці дівки. Баронеса цей раз, як рушали, то вона скоком виривалася з кар'єра. Ну, Венера. Гайта, Венера! Венера, гайта, гайта, Венера! Віжте, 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 дерево. Це, бля. Ці коні, то якби, все, тихонько, все, буде, не грузай. Та й раз фез грузили, покажи глаза. Не спіши. Вона хотіла туди йти, знаєш, де ми заїхали, з тої сторони. Вона знає, що ми заїхали звідти. Це баронеса, а?
Ну, ну все, все, тепер треба успокоїти їх, бо це, кажу ще раз, це повна фіра. Не треба, коні бігати. А легонько, все, додому. Дівки, а ну успокойтеся. А ну тихо, не плач, не плач. Помиєм. Дехто пише, що бере на одного стільки. Я не спорю. Я сам брав на одного повну фіру цю, на старшого коня. Це коні молоді, рвати я не збираюся їх. І ради чого? Просто щоб показати, що це, що вони там можуть. По-перше, Венері ще лише рік і чотири місяці, баронесі два роки і чотири місяці. Що показувати, чим показувати? Треба нам трохи шутеру, потрошки собі привеземо, скільки нам треба. І заодно вони підтаскаються. А повідтискати їм шпати, водянки і пірвати желудки і так далі, це вони ще встигнуть, я думаю. Для чого? Смисл який? Віжте. Підучить. Якби це коням по п'ять років, так, це, це ясно, що я сам розумію, що фіру, що це фіра мала. Це треба грузити повну від заденка до заденка, навіть їм нема що видіти. Такі пари коней, але по п'ять років. Це зараз так махом ноги відтискають, що коня спортити, я вже розказував колись. Коня спортити — це минутне діло. А викохати і виростити, викохати і вивчити, то це дуже велика, великий труд.
Хто зо мною не згідний, ну то це таке, кожен, кожен має свою думку на це все. Я рахую, що їх перегружати не треба. Ми і так заїхали, попробували у кар'єр, куди треба, інакше куди ще можна заїхати? У нас нема такого, болотів нема, баби десь в болото заїхав. Нікому вони кигнуть добре. Тим більше, так як вони ще не вміють, нічого, то що з них хотіти? Третій раз вони везуть, другий раз везуть шутер і третій раз Венера запряже. Так? Два рази, другий раз, ну, другий раз шутер і раз ми так проїхалися. Вони навіть нерівномірно йдуть. Я попускаю трохи Венеру, той раз попускав Венеру довші посторонки, щоб не кигнула спеціально. Я ж то кажу, дайте їй батога, бо вона кигнула, а їй рік і чотири, вона ще вспіє кигнути, вона її підтаскує. Встаньте, гай, все, на. Спочатку вона знала, що, що до чого, а потім ні, з горба. Перший раз пригальмували колесо, а другий раз, слава, слава Богу, потихоньку горб дуже прикрий. Ну, там у нас такий, ну, один з найбільших горбів під горою. Ясно, що це не гори, <laughs> не... Стоять. Болото. На, Олег, тримай, коротше. Зараз включимося вже десь в горбах, ні? В селі. Що цікаво. Боже, помагай. Де? Зараз буде боятися. Що це таке? Може зараз виключ. Боже, помагай. І. І.
О, тут кінець. О, баронеса, треба було тебе не кивати. Венера. Джокер. Венера, то, то треба далі допомагати. А? Можеш їсти. То не мої. Де покажи їх трохи сперед. Джокер, де покажи, як він там чекає їх. Що, Джокер там? Спокійно. Потрохи, потрохи підучується. Одно, що баронеса не хоче стояти, притримай їх. Ну, стань наперед них. І що вона не піде. Одно, що баронеса не хоче стояти на місце, не любить. То може не буде йти. Просто стань спереду. Пусти її, пусти. Але вона волочить, вона пре як танк.
Вона валить вперед, вперед, вперед. Що є? І Венера молодець, але ми від неї ще, з Венери ще спросу такого немає. Прррр. Прррр. Стій, стій, баран. Але ви ж добре припускаєте. Молодці. Без слів. Наш Джок. Що ти спокійно? Ви ж вже не спокійніші вже себе веде. Але все одно круги вматує. Мотує. Я думаю, що ви всі чекаєте вже Венери в однокінці. Надіємося, скоро буде. Венера в однокінці. Джокер ще в парі. Трохи пізніше буде, бо. Так, ще раз нагадую, багато ми не грузимо. Коні молоді. Фіра широка, нормально стає їм. Бррр, ти. Невже це наша пара коней? Навіть трійка, не пара. Не, Олег? Коли то ще були маленькі?